Привіт! Я Аня, психолог і трансформаційний коуч. На моєму каналі Mind for Masters ми розбираємо науково підтверджені інструменти, які допомагають покращити як ваше буденне життя, так і бізнес. І сьогоднішній випуск буде присвячений темі щастя. Що робити, щоб почувати себе щасливим, чи як відзнайти своє щастя. І сьогоднішній випуск буде базуватися на теорії психотерапевта, який, власне, започаткував позитивну психологію, Мартін Селігман. Коли ми говоримо про відчуття себе щасливим, що потрібно робити, потрібно в першу чергу пам'ятати про базу, знаєте, таку основу, на чому тримається все. А це спорт, харчування правильними продуктами, які надають нам енергію, а не забирають її, а також третій пункт, який пов'язаний зі сном. Коли у нас це все забезпечено, то ми можемо далі пересуватися з вами в нашому пошуку щастя. І згідно, власне, Селігмана, він пропонує три рівні щастя. Перший рівень називається Pleasant Life. Що означає Pleasant Life? Це ось це відчуття такого задоволення. Ця теорія, вона в сучасному світі дуже популярна. Її можна знайти на просторах соціальних мереж, де часто говориться про те, що потрібно кайфувати, насолоджуватися моментом, жити своє найкраще життя і так далі, і так далі. І, в принципі, в цьому нічого поганого немає. Дійсно, помічати момент, насолоджуватися тим, що у нас є, намагатись насолоджуватись більше – це чудова рекомендація. Але я не знаю, чи ви колись задумувались про те, що люди, які досягли у своєму житті вже дуже багато, і в них є такі статки, які дозволяють їм більше не працювати жодного дня у своєму житті, вони все рівно продовжують працювати. Чому? Вони ж можуть мати pleasant life. Для чого вони постійно працюють? І тут з'являється ось цей другий рівень щастя, про який я пропоную вам також сьогодні поговорити. Це engaged life. Це включене життя. Інший автор, не Селігман, також говорить про цей самий концепт, а він його називає трохи по-іншому, він це називає почуттям потоку flow. Про що йде мова? Справа в тому, щоб дійсно отримувати задоволення, нам потрібно не лише ось ці класні ніштячки, які роблять наше життя приємним і цікавим, а дуже важливо для кожної людини також розвиватися, ставати в чимось кращим, тобто включатися в якийсь процес. І по-справжньому людина відчуває задоволення, коли вона знайде в світі якусь справу, яка, власне, приносить їй це задоволення. І коли вона починає нею займатися, буває такий момент, знаєте, такий оп, і коли ви не почуваєте відчуття часу. Тобто час якось проминув, ви начебто сіли, почали щось робити, чи там взагалі не сіли, стали, почали щось робити, раз, і минуло 2 години. Коли вони минули, незрозуміло. Таке відчуття, що начебто минуло 15 хвилин. І як, власне, отримати це відчуття flow? Ну, по-перше, ви повинні займатися справою, яка вам подобається. Але якщо вам здається, ну і що, у мене є ця справа, яка мені подобається, але при цьому відчуття flow я не почуваю.
Так от я можу вам відкрити секрет, чому так відбувається. Перша річ, вона пов'язана з тим, що потрібно включатися в весь цей процес, тобто бути сфокусований тільки на тому завданні, яким ви займаєтеся, яке вам приносить задоволення. А що відбувається в наш час? Тут телефон, прийшло якесь повідомлення, хтось до нас зателефонував, тут ми ще зайшли в соціальні мережі комусь відписати, тут хтось зайшов в кімнату, нас позвав. І ось цього фокусу у нас немає. У нас постійно наша увага, вона десь гуляє між різними задачами і переключається. А важливим елементом для того, щоб відчувати ось це включення, ось це відчуття потоку, в першу річ потрібно сфокусуватися. І другий момент, який необхідний для відчуття потоку, це прикласти зусилля. Зусилля можуть бути або фізичні, або інтелектуальні, але коли ми відключилися від інших речей, сфокусувалися на одному нашому завданні, завданні, яке, в принципі, потенційно нам подобається, і при цьому ми прикладаємо зусилля, тобто інтелектуальні або фізичні, так як я вже казала, то є велика ймовірність того, що ми відчуємо ось це власне почуття потоку. Для мене особисто це відчуття потоку трапляється тоді, коли я починаю працювати або над матеріалами, наприклад, для Ютубу, або придумувати якісь тренінги. Тобто в момент, коли з'явилася якась ідея, і потім я починаю це розписувати, придумати, що буде наступне. Тут є я, є олівець, є або ручка, якийсь шматок паперу, і я можу так насправді провести декілька годин у цих пошуках, придумуванням, як краще щось зробити. Давайте тепер перейдемо до третього рівня, тому що, як я вам казала, Селігман говорить про три рівні. І третій рівень – це meaningful life. Meaningful, що означає таке життя, яке має сенс, тобто в пошуках сенсу. Коли ми в нашому житті робимо не лише речі, які потрібні, або речі для того, щоб потурбуватися про себе, потурбуватися про своїх найближчих, а коли ми робимо речі з якоюсь, знаєте, більшою ціллю. Тобто тут, напевно, в Meaningful Life буде набагато простіше для лікарів, тому що вони роблять велику справу, для вчителів, тому що я не знаю, як по-іншому можна пояснити те, що вони продовжують за мізерну заробітну плату навчати дітей. І тут, крім Meaningful Life і відчуття того, що дійсно робить якусь велику справу, змінюють наше майбутнє, нічого іншого немає. Вам не потрібно шукати якусь таку, знаєте, велику задачу, якщо у вас її немає. Це із категорії посадити дерево, яким будуть ще користуватися наступні покоління, допомогти комусь і так далі. Тобто кожна людина може знайти щось для себе. Потім трішки пізніше у своїй наступній книзі Селігман вирішив свою теорію трохи розбудувати, і він її назвав уже по-іншому. Це перестало бути як три рівні щастя, хоча мені насправді дуже подобається. А його теорія почала називатися ПЕРМА. І це є абревіація від англійських слов. Зараз ми по кожній з них пройдемось. Перше, це буде Positive Emotions. Позитивні емоції, він говорить про те, щоб, власне, їх <laughs> відчувати, звертати на це увагу. І знаєте, тут відповідальність кожного з нас. Ми, буває, в моменті дуже зайняті іншими справами, забуваємо про те, щоб подумати або помітити ось ці позитивні речі. Ось, наприклад, під час запису відео я можу сфокусуватися на тому, що я там, я не знаю, втомлена, або що мені складно, про що мені потрібно думати. Або я можу подумати про те, що який класний сьогодні день, і взагалі записуючи це відео, мені не потрібно турбуватися про світло, тому що зараз в моєму оточенні є люди, які цим займаються, і це справжнє, справжнє щастя, і я дуже вдячна. І ось, наприклад, ця емоція вдячності, вона є також прикладом позитивної емоції. Я думаю, що кожен з вас чув про щоденник вдячності. Так, коли ми там кожного дня записуємо речі, за що ми вдячні. І насправді були зроблені дослідження, які показують, що ось це постійне записування речей, за що ми вдячні, ось ця вдячність, вона дуже позитивно впливає на наш організм. І не лише з точки зору, знаєте, нашого настрою, почуття щастя, але це навіть допомагає зменшити ризики серцево-судинних захворювань, допомагає підвищити, зміцнити наш імунітет, і там ще є інші показники. Тому ось ця вдячність і вміння помічати класні речі, позитивні емоції – це насправді дуже корисний навик. Наступний пункт з нашої абревіатури PERMA E, який звучить як engagement, тобто наше включення. Включення в процес, в те, чим ми займаємося. Це сильно нагадує наші попередні етапи, про які ми вже з вами говорили, і думаю, що тут зупинятися більше не потрібно. Тобто можливість включитися в процес, відключитися від інших, не відволікатися постійно на соціальні мережі чи інші речі, а бути в моменті і працювати. Третій пункт пов'язаний з відносинами. R як relationship. Про що йде мова? Справа в тому, що відносини в нашому житті дуже важливі, і на це є купа досліджень, які це підтверджують. Наприклад, було проведене дослідження про те, що коли людина знаходиться в стресі, вона шукає підтримки. Так, підтримки з точки зору, що хтось може там поплескати по плечу, сказати, що все буде добре, або з точки зору може поділитися якоюсь порадою, або іншими ресурсами. І було проведено дослідження і показує, що наявність цієї підтримки, кола підтримки в нашому оточенні, воно може позитивно впливати на наш організм і зменшувати негативні ризики стресу. Тобто, уявіть, коли у нашому оточенні є люди, до яких ми можемо звернутися про допомогу, навіть не звертаючись до них по цю допомогу, уже ми можемо почувати себе краще. А з точки зору професійного розвитку, знову ж таки, відносини грають дуже важливу роль. Тому що було проведене наступне дослідження. Як ви знаєте, я дуже люблю дослідження, тому що все-таки це YouTube-канал про наукову психологію. Так от, дослідження пов'язані з відносинами на роботі. В учасників дослідження запитували про те, чи у них на роботі є друг. Ну, таке було питання, є друг. І потім порівнювали, чи люди, у які зазначали що в них є друг на роботі, як це перекладалося на те, наскільки вони включені ось цей робочий процес і наскільки вони задоволені зі своєї роботи. Виявилося, що люди, в яких є друзі на роботі, по-перше, вони відчувають себе більш щасливими, задоволеними, їм хочеться працювати, тому що є з ким провести класно час. Але крім цього, для компаній, в яких ці люди працюють, це також корисно, тому що це впливає на їх ефективність на роботі. Тому ще один доказ того, що відносини досить корисні. Якщо ж ми поговоримо про відносини з точки зору таких індивідуальних, коли ми говоримо про пари, про сімейні зв'язки, то тут є також дуже багато різних досліджень, і одне з них досить смішне і цікаве. Я з вами ним поділюся. Було проведено дослідження, і там в результаті вийшло, що чоловіки, які знаходилися в шлюбі, вони жили довше, і це мало кращий позитивний вплив на їхнє здоров'я, але для жінок мали негативний вплив на здоров'я. Такий собі фан-факт. Я думаю, що якби провести це дослідження у сучасних реаліях, можливо, це трохи змінилося, тому що раніше був такий устрій, що там, знаєте, жінка повинна відповідати за всі домашні справи, і часто бувало так, що і жінка, і чоловік працювали, тому тут, звичайно, фізичне навантаження на жінок було набагато більше. Я сподіваюся, що в сучасному світі все-таки ці тенденції трохи змінюються, і люди будують відносини не по стереотипах, а в такому форматі, як їм подобається, як їм корисно. І тоді, звичайно, тут буде позитивний вплив як і для одного, так і для іншого. Наступна літера M, і M означає meaning, сенси. Про сенси ми вже з вами говорили. Важливо, що коли ми робимо, воно має якесь більше значення. І остання літера A, accomplishment, це наші цілі і реалізація. Коли ми ставимо перед собою цілі, реалізуємо, то, відповідно, ми почуваємося щасливішими. Тут немає якоїсь вищої історії, яку потрібно довго розповідати. Це звичайний фізіологічний процес. Ми з вами раніше розмовляли на цьому каналі про допамін, і там я розповідала про те, що коли ми реалізуємо наші цілі, коли ми ставимо ось цю галочку для себе, у нас відбувається викид допаміну, і, відповідно, людина почуває себе краще. І якщо вам була цікава теорія, пов'язана з відчуттям потоку, нашого включеності в життя, я хочу вам сказати про те, що зараз відкривається можливість приєднатися до нової унікальної групи, де ви будете фокусуватися над вашими особистими цілями. Якщо ідеї, які сьогодні ми розбирали, були для вас цікаві, я наполегливо рекомендую приєднатися до нас. Після 3 місяців ви зможете відчути реальні зміни у вашому житті. Якщо ви ще сумніваєтеся, то перший тиждень я роблю доступним для кожного бажаючого спробувати. Якщо вам цікаво, будь ласка, в описі знайдіть посилання до телеграм-каналу, до якого ви можете перейти і написати мені, щоб дізнатися деталі. А якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися. До наступних зустрічей!